Інтернет – це безмежний світ інформації. В інтернеті можна знайти багато цікавого і корисного для себе, але спілкування у мережі поряд з користю може приховувати і небезпеку. Малята, давайте згадаємо правила безпеки при спілкуванні в інтернеті. Пам'ятайте, що неправильна поведінка в мережі може зашкодити не тільки вам, а й вашим близьким та рідним. Правило номер 1. Користуватися гаджетами можна тільки з дозволу батьків. Правило номер 2. Обов'язково треба дбати про захист від вірусів і шкідливих програм. Правило номер 3. Не спілкуйся з незнайомцями. Ігноруй дзвінки на телефон від невідомих людей. Віртуальний знайомий може бути шахраєм. Правило номер 4. Спілкуйся тільки з тим, кого добре знаєш. Правило номер 5. Пам'ятай, що навіть друзям не можна надавати особистої інформації ні про себе, ні про свою родину. Нікому не кажи свій адрес, номер телефона, де працюють батьки, дідусь та бабуся. Правило номер 6. Не заходь на незнайомі сайти. Не завантажуй ігри без дозволу батьків. Не відкривай незнайомі повідомлення. Про все підозріле і незрозуміле розповідай батькам. Отже, запам'ятайте, малята, не можна відкривати невідомі файли. Не розповідайте нічого про себе. Не поспішайте надсилати смски з особистою інформацією. Будьте обережні з незнайомцями. Запитуйте про все у дорослих. Будьте обачними та завжди дотримуйтесь цих правил. Нехай перебування в інтернеті буде безпечним для вас. Дякую за увагу. До побачення!